Вітаю вас, шановні поцінувачі ловлі великих щук на великі приманки. Мене звуть Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. Так, що в нас зараз? Середина червня. Я приїхав на риболовлю. Дощить. Дощить, сьогодні цілий день буде дощ. Вчора весь день був дощ і сьогодні цілий день дощ, але обіцяють перерви між, ну, тобто буду намагатися, я приїхав на цілий день, буду намагатися ловити, коли буде сильна злива, буду чекати в автівці. Якось так. Сподіваюсь на те, що сьогодні будуть контакти, ну, великі риби, ну, коротше, все як ми любимо. Давайте, погнали, поспішаю, вже хочу, хочу, хочу починати рибалити. Хорошо, увалила куда? Куда? Давай, подружка. А как же поднимать тебя? Как же я тебя поднимать? Господи. Ой, добре. Добре, за 5. За 5. Тримайся.
Добре, за 5.
Зашла.
Так, друзі, <clears throat> сів перепочити, руки трусяться, серце колотиться. Слил трофея, слил трофея. Сумно. Ну, як сумно, дивіться, по-перше, ну там не зрозуміло, як би я, там такий берег, що не зрозуміло, як би я його витягував. По-друге, все, що я мав отримати в плані емоцій, я отримав, тому що повне виважування, вона робила все, що хотіла до того моменту, коли сойшла, уже вона втомилась. Вона втомилась і там залишалось її тільки взяти, але вона відчепилась, там щось, стінгер якось, коротше, невдало перехліснувся. Ось, свідком тому, що вона була вже повністю втомлена, вона стояла ще деякий час біля ног. <laughs> Фух, ні, ну там було 5 плюс, щось біля метру. Нормальна щучка. Нормальна щучка. Ну нічого, продовжимо. Зараз я трошки видихну. І продовжимо. Так, ну що, продовжу тоді я. Зараз ще покатаю цей силіконовий віброхвост від Westin BullTeez 23 сантиметри. Так, отримав на нього клювання трофея. Майже вже і припаркував його, але вона відчепилася <laughs> якимось чином саме в той момент, коли я вже її збирався брати руками. Ну нічого, продовжую рибалити. Я кайфанув, звісно ж. Дуже круто. Не гружений. Я його... Зараз трава піднялась. Взагалі він на такому стінгері, що сюди є грузики, в мене 5, 10, 15, 20 грамів. От. Але зараз він не відгружений, отгрузкою служить лише стінгер.
Так, друзі, ну що, майже 12 дня зараз, дощик майже теж закінчився. Продовжую я рибалити. З 9-ї, нагадаю, я рибалю. Лише одне клювання в мене відбулося, але яке? Пам'ятаєте, добре була там щука, думаю, десь там біля метра. Ось, кайфанув я, звісно, не дивлячись на те, що я її не зафіксував там і вагу, там розмір, не витягнув з води, але вона вже була майже припаркована, там залишалося її взяти, і вона відчепилась несподівано в той самий момент. Ось така історія. Зараз трошки я ще тут покидаю, зроблю перерву на каву і розповім вам про конкурс, який відбудеться на моєму каналі серед підписників. Тому що у нас річниця, рік каналу. Рік каналу, хочу зробити вам деякі подаруночки. Так, друзі, дивіться, хочу на честь річниці каналу зробити підписникам подарунки. В мене є для підписників три лінійки, наші фірмені нашого каналу. Подивіться, все, що потрібно, там її намочити і все можна вимірювати рибу. Дуже зручна. Дивіться, по-перше, широка, 1,30 м для вимірювання саме трофейної риби. Так, з нашим брендіруванням. Чорна, мені здається, дуже вдало, тому що бруду не видно на неї, класні фоточки виходять, коротше таке, але це все не все. Дивіться, тут є пластиковий упор, ось такий, дуже зручно. Ви поклали рибку, сюди її носом раз, і все, вона нікуди не сунеться, ви вимірили і все, побігли її відпускати. Коротше, все, що потрібно робити, написати будь-який коментар, але там зробити поміточку, що лінійка вам потрібна, тому що багато кому, в кого вже є, вона їм не потрібна. Я хотів би, щоб ці лінійки попали в руки людей, яким вони дійсно потрібні. Тому все, коментуйте, пишіть за лінійку, а потім буде рандомайзер і обере серед коментарів ну, ті, що там буде написано, що так, лінійка потрібна. Все, це все, що вам потрібно зробити, і ми відправимо вам цю чудову, чудову приспособу.
Так, друзі, майже 2 години сидів я в автівці, чекав, коли закінчиться злива. Все, більш-менш дощик закінчується, продовжую я. Залишився я на вечерню, тобто завтра, але зараз у нас вже початок четвертої. Ну, йдемо ми до вечора і сподіваюсь, буде кльов, і сподіваюсь, що не дарма я все ж таки залишився і чекав, чекав, коли закінчиться злива. Ось така історія. Продовжую. Бля, пішла. Давай, добирай. Что же это такое? Опять сход. Фак. Ну що, знов хочу дати шанс цьому віброхвосту Westin, який сьогодні подарував емоції мені вагон.
Вчора, до речі, <clears throat> ну, вчора цілий день, з самого ранку йшов дощ, але він почався там чи з 9, чи щось таке. І я вирішив, що не їхати нікуди, залишитись в місті, але на пару годин вискочив пошукати, ну, в розвідку, подивитись нові місця прямо в місті, там, в спальному районі, в Затоці, в Дніпрі. І поймав щучку на оцього бастера. Ось подивіться, як це було. Кто это у нас? <laughs> А вот и щучка. Вот и щучка на течії прям стоїть. І так от взяла бастера. Прикольно. Неочікувано. Насправді. Повна неочікуваність. Так. Відпускаємо. Так, щось стрьомно мені руками це робити. Почекай. Так. Давай. Погнала. Да, так що так результативно, ну там кілушка, зрозуміло, але я в першому от випадковому, абсолютно рандомному місці пішов по берегу і там за годину ось наковиряв рибку. Я взяв з собою два джерка, як пошуковики. Пошуковики, це Гупі Джуніор і ось цього бастера. І десь півгодини ганяв я гупаря, а потім перейшов на бастера і на бастера спіймав. Так, шановні, ну що, все, буду я закінчувати. Нічого не відбулося. Після обіду, ну, дощ то закінчився, але рибка так і не відізвалась. Тому що підсумуємо, за сьогодні з 9 до 12 я отримав два клювання.
Гарної риби. Тобто дрібна сьогодні не клювала. Тобто одну я прям побачив і потримав, а другу я навіть не бачив, але там, судячи з клювання, на дайвер Сьюік теж була, ну, непогана риба. Але що? Сьогодні 2-0 на користь щуки. Якщо в попередній раз, пам'ятаєте, я таких нормальних щук валив, так там було 3-0 на мою користь, 3 клювання, 3 щуки, 2 трьохи і 5500. То сьогодні за п'ятірку я злів, а другу навіть не побачив. Тому що отак, трошки, трошки мені не вистачило сьогодні фарту. Ну, типу, наполегливості вистачило, а фарту трошки не вистачило. Нічого, так, таке буває, і ну, все одно це не нуль. Ну, я вважаю, що я емоції отримав, все було добре. Так, ще раз нагадую, стосовно розіграша наших офігенних лінійок, дивіться, я в описі під відео всі умови розпишу. Якщо кратко, будь-який коментар і там з поміткою, що лінійка вам потрібна, і через тиждень буде три переможці, які отримують ці лінійки. Все, тут все максимально просто. Так, друзі, ну що, все, а вам нехай щастить.